Добрий день, дітки! Софійка, добрий день!
Ой, не знаю, добрий він чи ні. Мені так погано. У мене нежить. Я захворіла. А все тому, що на вулиці погана погода, іде дощ, вологе холодне повітря. Вчора з друзями гуляла на вулиці, так замерзла. Ой, тепер мені погано.
Софійка, в тому, що ти захворіла, винна не погода. Дітки, для того, щоб не хворіти, треба дотримуватися декілька правил. І не тільки взимку, а в кожну пору року. Зараз ми разом всі ці правила і розглянемо.
Що ж потрібно робити, аби бути здоровим? Дотримуватись режиму дня. Потрібно загартовуватись, робити ранкову зарядку, ходити на вулицю, дихати свіжим повітрям, але одягатись по погоді, слідкувати за гігієною тіла, займатися спортом та своїми улюбленими справами. Посміхайтеся та вживайте здорову, корисну їжу. Ось такі прості правила, і ми маємо їх дотримуватись, щоб бути здоровими. Бо здоров'я для людини – це найбільший скарб.
Софійка, а ти дотримуєшся цих правил? А в який одяг ти була вчора одягнена? В легкий чи теплий? А яку вживаєш їжу? Шкідливу чи корисну?
Ну, я не знаю. Спати я лягаю пізно, тому і вранці зарядку не роблю. Я їм усе смачне. А яке воно корисне, шкідливе, я не знаю.
Зараз, Софійчка, ми разом з дітками розглянемо, яка це їжа корисна, а яка шкідлива.
Їжа є корисною для здоров'я, а яка шкідлива. А хлопчик Андрійко нам з вами допоможе. Це в нас молоко, сир, йогурт. Корисна їжа. Так, це корисно. Це в нас картопля фрі. Андрійко нам допомагає. Що він підказує? Так, вона шкідлива, правильно.
Хот-дог, булочка з сосискою, листя салату. Здавалось би, корисна, але ні, вона шкідлива для нашого здоров'я. Риба корисна калієм, фосфором, вітамінами А та Д, щоб ви, дітки, росли міцними та здоровими. Отже, риба у нас корисна їжа. Каша – радість наша. Можна покласти туди різні ягоди і буде дуже смачно. Як ви гадаєте, корисна їжа? Так, це корисна їжа. Солоденькі цукерочки, як ви їх полюбляєте. Але це шкідлива їжа. Так, Андрійко, правильно. Салат з овочів. А ми знаємо, що овочі дуже корисні для нашого здоров'я. Отже, так, це корисна їжа. Правильно. Різні тістечка, тортики, кексики, все солоденьке дуже шкодять нашим зубкам. Отже, це правильно, це шкідлива їжа. Це наші фрукти, яблуко та груша. Як ви гадаєте, вони корисні чи шкідливі? Так, вони корисні для нашого здоров'я. Солоденька шоколадка. Шкідлива чи корисна? Так, правильно, Андрійко, вона шкідлива. А це наші овочі, помідор і солодкий перець. Ану, Андрійко, підскажи нам, корисна чи шкідлива їжа? Правильно, це корисна їжа. Це солодкі напої, Пепсі та Кока-Кола. Ми можемо їх знайти в магазині. Але вони які? Так, Андрійко, вони шкідливі для нашого животика. А це яйця, які знесла нам наша курочка ряба. Які вони? Так, вони корисні для нашого здоров'я.
Дітки, а нам вже час порухатися. Софійка, приєднуйся до нас.
Дві крихітки маленькі гуляли просто так і плескали в долоньки. Ось так, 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 ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись. Дві крихітки маленькі Гуляли просто так, і тупотіли ніжки. Ось так, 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 ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись.
Молодці, малята, ви дуже добре порухалися.
А ви дійсно вважаєте, що якщо я буду дотримуватися правил, то не буду хворіти?
Так, Софійко, але ще слід вживати вітаміни.
А де можна взяти ці вітаміни?
Вони є в кожному фрукті і овочі та в корисних продуктах. Вітаміни допомагають людині бути здоровою. У кожного вітаміна є свій будиночок в нашому тілі.
Як це?
От зараз, Софійка, ми це розглянемо.
Вітаміни – це корисні речовини, які живуть в продуктах, овочах та фруктах. Вони допомагають нам бути здоровими. Одні допомагають дітям рости, інші – не хворіти.
Якщо ви хочете швидко рости, добре бачити, вам потрібно вживати капусту, моркву, помідори. Тут багато вітаміна А, а він сприяє росту. Якщо ви хочете бути сильними, мати гарний апетит, потрібно їсти м'ясо, яблука, хліб. Тут багато вітаміна Б. Якщо хочете, щоб волосся, кістки та зубки були міцними, вживайте молоко, яйця і сир. Там вітамін Д. Якщо хочете бути міцними, здоровими, ніколи не хворіти, вживайте цибулю, апельсини, лимони, там вітамін С.
Я все зрозуміла.
От і добре. Діти, тепер ви знаєте, для чого нам важливі і такі потрібні овочі і фрукти, і корисна їжа для нашого організму. Тому я сподіваюся, що ви будете їсти тільки те, що корисне, і ніколи не будете хворіти.
Також ще одягати сезонний одяг за погодніми умовами, дотримуватися режиму дня і займатися спортом.
Ось зараз я вам, дітки, і тобі, Софійка, пропоную зробити гімнастику для очей.
Малята, я сподіваюсь, ви сьогодні багато цікавого і корисного дізналися із нашої зустрічі. І обов'язково дотримуйтесь всіх правил, вживайте корисну їжу, і тоді ви ніколи не будете хворіти. На цьому, малята, наша зустріч закінчується. До побачення! До нових зустрічей!